Привіт, з вами Олег, і це мій четвертий відеоурок по ігровому двіжку CryEngine 3. І сьогодні... Так, що таке? І сьогодні я покажу, як додати AI. Або, простими словами, це наш ворог, який буде проти нас грати. Це відкриваємо рівень спочатку. Ждемо, поки завантажить. Так, я понял. Так. Для того, щоб додати AI, нам треба нажати Entity, AI і вибираємо Grunt. Так, Terrain. О. Ось наш Grunt. Ctrl-C, можна його копіювати. Ось така ж у нас є армія. Йоп. Ось така армія. Так, ось я вам показав, як додати AI. Тепер візьмемо, зайдемо в гру, побачимо, що вони можуть. Бачите, вони вже по мені стріляють. Ось, я мертвий. Так. На що ви поставили гранта або нашого AI? І вас, як вони не ходять, сидять на одному місці, не хочуть вас стріляти, то вам потрібно взяти, нажати тут, там де AI, і Generate AI. Нажимаємо. Все. Ось. Це якийсь глюк. Та нічого, не страшно. Ну ось це все, що я хотів сьогодні показати. Підписуйтесь, ставте лайки.